Фактично в Україні нічого не змінилося на краще, змінилося тільки на гірше. Провину можна скидати на одних, других, третіх, але над всім цим керує обрана українським народом влада. Народ зробив помилку, народ її мусить виправляти. У нас вчора сталася прикра трагедія. Були провокативним шляхом втягнені бійці правого сектору. Друг Хорват, друг Бєс і інші хлопці, друг Нацик були затримані і зараз утримуються в нелюдських умовах. Я не побоюся сказати, це люди, які вищі за багатьох громадян. Це люди, які провели в останні 2 роки в боротьбі за Україну. Останні 2 роки свого особистого життя, свого кохання, своїх сімей вони поклали на вівтар України. І зараз замість подяки вони отримують отаке нелюдське ставлення. Ми повинні кожен день пам'ятати про наших героїв, про наших героїв, які зараз тут у застінках, про наших героїв, які зараз по всій Україні в застінках. І щоб жодне падло не могло підняти руку. Всі свідомі громадяни, запрошуємо вас підтримувати наші акції, підтримувати наші спільні акції з іншими націоналістичними формуваннями та партіями. І наостанок хочу сказати, на жаль, зараз ніхто із нас не застрахований отак от просто зі сцени бути забраним в застінки системи. От можуть просто зараз пов'язати. Тому кожен із нас повинен бути мудрим, рішучим, продуманим. Не говорити багато, більше діяти. Я за кожного з вас тремчу душею і переживаю. Обіймаю вас серцем. Слава Україні!